Вітаю жителів Звягельської міської територіальної громади. Комунальна аптека номер двісті сімнадцять продовжує функціонування і надання широкого спектру фармацевтичних послуг. Це виготовлення ліків в умовах аптеки за індивідуальними прописами, рецептами лікарів для зовнішнього та внутрішнього застосування із врахуванням індивідуальних особливостей пацієнта та характеру захворювання. Це щоденне замовлення і одержання лікарських засобів і виробів медичного призначення для загального асортименту, а також за індивідуальними замовленнями у разі потреби. Відпуск лікарських засобів за урядовою програмою «Доступні ліки». До речі, в дві тисячі двадцять другому році збільшився перелік захворювань і препаратів, які входять саме в цю урядову програму. Це дає можливість пацієнтам із серцево-судинними захворюваннями, бронхіальною астмою, цукровим діабетом першого і другого типу, із психоневрологічними захворюваннями отримувати лікарські засоби безкоштовно або із незначною доплатою. Окремим відповідальним напрямком роботи є обслуговування пільгових категорій громади, які мають право скористатися пільговими і безкоштовними рецептами. В бюджеті територіальної громади передбачені кошти для відпуску препаратів для даних категорій населення. Але у зв'язку із змінами в законодавстві надання даної послуги не вдається здійснювати в повному обсязі, тому що ціни у постачальників на певний перелік препаратів не відповідають цінам, за якими мають право здійснювати відпуск аптека. Наприклад, метилпреднізолон, метипред, ряд хіміотерапевтичних препаратів для онкологічних хворих, вальсакор, беродуал та багато інших, на жаль. Хочу зазначити, що завдяки підтримці місцевої влади з'явилася можливість поповнювати вчасно асортимент лікарських засобів в аптечному закладі. Основною діяльністю підприємства завжди було і залишається забезпечення населення якісними і ефективними ліками, дотримання стандартів належної аптечної практики і надання якісної фармацевтичної опіки. Дякуємо вам за довіру і продовжуємо працювати для того, щоб вам допомагати.